Разом із Станіславом інспектуємо підземний перехід. Незабаром тут має з'явитися ліфт для людей з інвалідністю. Я би хотіла, щоб ми спочатку подивилися, як можна сюди спуститися, а потім проговорили про ліфт, який незабаром з'явиться тут.
Так, як спуститися, якщо у тебе якісь є проблеми, але ти хочеш спуститися, а ліфту немає? Дивіться. Ну, 50% це можливо, тому що є можливість для спуску. Але якщо навіть ти на кріслі колісному, тобі немає за що взятися. Ти сядеш і поїдеш в самий низ. Дуже швидко, дуже-дуже швидко. Якщо ти людина, яка з костилем по цій стороні, ну ти апріорі ніяк не спустишся, тому що в тебе немає ні поручня, за якого взятися, є тільки з іншої сторони цей поручень, це перше, а друге, немає для людини можливості тут стати, тому що тут же йде наклон. Якби отут по центру було так само, як оці сходи, то ще можна наступити, то в тебе нога не стояла під таким кутом. Але немає за що взятися, тому це буде незручно. Якщо буде встановлений ліфт, це, звісно, добре, тому що можна буде під'їхати, сісти і не хвилюватися за те, що ти улетиш, а спокійно з'їхати і поїхати далі по своїх справах. Але момент в тому, що потрібно за цим ліфтом буде дивитися, щоб це не було так, що він складений і все на цьому, і ніхто ним не користується, тому що щоб його розложити, це так само потрібно, щоб якийсь інструктаж був, десь це було, скажімо, якась табличка, так само тут, якщо буде встановлений тут ліфт, то хай буде тут табличка, на якій написано, як взагалі користуватися цим ліфтом.
Станіславе, взагалі, як питання інклюзії в нашому місті? Яку б ти дав оцінку?
Якщо по десятибальній системі, то я б дав би 3 бала. Тому що навіть зі зверненням до тих підприємств, де потрібно, щоб хоча б була можливість просто піднятися за поручень, там дуже складно, вони встановлюються, ці поручні, але вони їх не фіксують. Тобто вони просто стоять, вони болтихаються. Воно якби видима картинка є, що класно, все супер, але за нього взятися не можна. Потрібно, щоб поручень був такий, за який можна взятися. За всі інші моменти не будемо казати, але самі такі основні, якими будуть насамперед користуватися усі, це не говориться про те, що тільки людина з інвалідністю буде цей поручень використовувати. Це взагалі для всіх інших, але це має бути безпечно для всіх, а не тільки для якихось Окремих людей.
Ти не підеш.
Я
Чому ти не підеш сюдою?
<laughs> Тому що немає можливості за що взятися, щоб можна було спуститися. Тут небезпечно. Тут велика.
Навіть твоя палиця тут не рятує, ні?
Ні, ні.
Угу.
Що буде упор? Вона встане, буде під кутом. Якщо так, вона поїде. І мої ноги так само будуть стояти під кутом, вони поїдуть. За що я буду хвататися? Ну добре, я дійду десь 2 метри, бо я тут буду триматися, а далі мені триматися нема за що. Тому якби із-за того, що є поручень на іншій стороні, я там буду спускатися. Але для інших людей, скажімо, хто на кріслі колісному, то для них не той варіант, не цей. Знову ж таки, тому що можна буде на кріслі колісному поїхати і з тої сторони поставити такий самий трамплін і виїхати вже вище до парку. Тут так, тут чудово, можна взятися за поручень і почати вже спускатися по сходах.
Ти впевнений, що ти спустишся до самого кінця?
Так, повністю я можу як і спуститися, так і піднятися. Це дуже зручно. Але є одне але в цьому всьому, що поручень чорного кольору. І коли сонце світить, він нагрівається до такої температури, що його, чіпати, <laughs> краще не чіпати взагалі, бо коли доторкаєшся, можна і обпіктися.
А зараз під час дощу?
Він слизький. Це знову ж таки у людей з інвалідністю. У людей з інвалідністю є така проблема, тому що дощ для них це дуже небезпечно. Немає за що взятися, що сама рука поїде. Якщо ти ходиш з костилем, він може поїхати на тій самій дорозі, і знову ж таки ти можеш впасти. Для людей на кріслі колісному так само це буде незручно, тому що коли вони пересуваються, вони, нагадаю, що вони беруться за колеса, і ті колеса так само стають мокрі. І як рука з'їде, це також небезпечно. Все ж дивиться на момент, щоб тобі було комфортно і безпечно, а не просто доїхати до кудись.